Ти можеш вивчати особливості України та інших країн світу за допомогою історії, біології та навіть культурології. Але жодна з наук не розповість стільки цікавого та різноманітного, як економічна географія. Вона навіть може допомогти тобі обрати професію. А як? Про це ми зараз і розкажемо. Спочатку розберімось, що таке економічна географія. Протягом минулого року на уроках географії в тебе була нагода добре вивчити географічну карту та навчитися працювати з нею. А ще ми говорили про географічний простір, природні умови, ресурси, населення України та світу. Тепер ці знання стануть основою для вивчення дуже цікавого та нового для тебе курсу економічної географії. Економічна географія – це наука, яка вивчає просторові процеси та форми організації господарської діяльності людей. Об'єкт вивчення економічної географії – господарська діяльність людини. Протягом року ти будеш вивчати національну економіку та світове господарство, ознайомишся із секторами господарства та глобальними проблемами людства. А тепер з'ясуємо, яке місце посідає економічна географія в системі географічних наук. Є велика кількість географічних наук, які можна об'єднати в три групи: фізична географія, суспільна географія та загальногеографічні науки. Поглянь уважно на схему. До якої з груп належить економічна географія? Економічна географія належить до суспільної. Туди ж входять ще соціальна та політична географії, а ще географія населення. У системі географічних наук економічна має дуже важливе місце. Вона тісно пов'язана з іншими науками, особливо з фізичною географією та географією населення. Адже розміщення населення та розвиток різних галузей господарства залежить від природних умов та розміщення ресурсів. Саме так і проявляється принцип єдності географічних наук. Окрім географічних наук, економічна географія має тісні зв'язки з іншими науками. Це економіка, історія, геополітика, правознавство тощо. Під час вивчення економічної географії ти будеш використовувати різні методи географічних досліджень – картографічний, порівняльно-географічний, історичний, статистичний, геоінформаційний та інші. Знання з економічної географії дуже важливі. Вони допоможуть тобі в повсякденному житті. Наприклад, якщо купуєш якийсь товар, обираєш маршрут для подорожі чи до місця відпочинку.
Знання з економічної географії знадобляться тобі під час вибору професії та місця навчання. Багато професій певним чином пов'язані з географією. Наприклад, економісти, фахівці зі статистики, водії, ландшафтні дизайнери, екологи, синоптики тощо. Тому, якщо тобі подобається географія, можеш сміливо обирати професію, яка пов'язана з нею. Знання з економічної географії важливі й під час створення власного бізнесу, наприклад, СТО, пекарні чи магазину. Адже для збільшення прибутків тобі доведеться аналізувати розміщення цього бізнесу, доступність транспорту, потреби клієнтів, ринок збуту товарів тощо. Поглянь навкруги. Майже все, що тебе оточує в кімнаті, а також на вулиці – житлові будинки, дороги, різноманітні ландшафти – це географічне середовище. Географічне середовище – це частина природи, з якою взаємодіє людина. Зараз воно займає більшу частину суходолу нашої планети. Географічне середовище дуже важливе для суспільства. Воно визначає можливості для розвитку господарств окремих країн та світової економіки загалом, формує особливості культури та впливає на розвиток суспільства. Так, наприклад, розташування покладів корисних копалин може вплинути на виникнення добувної промисловості, а та, своєю чергою, на появу металургійної чи хімічної. Людина використовує дедалі більше природних ресурсів для розвитку економіки та підвищення рівня життя. Це призводить до забруднення довкілля, виснаження ресурсів та різних екологічних проблем. Тому дуже важливо забезпечити баланс між господарською діяльністю та збереженням природи для сталого розвитку суспільства. І це ще не все. А карти? Без них у географії ніяк. Під час вивчення економічної географії, щоб отримати нову інформацію, ти будеш використовувати карти суспільних явищ та процесів. Карти суспільних явищ – це група тематичних карт, які відображають різні аспекти соціального життя та діяльності людей. До них належать карти населення, економічні карти, карти соціальної інфраструктури, політичні та політико-адміністративні карти та історичні. Вони відрізняються від тих, які тобі вдавалося бачити раніше. Але всі вони так само ховають багато цікавої інформації. Щоб прочитати будь-яку таку карту, тобі потрібно знати способи картографічного зображення. Способи картографічного зображення – це система умовних позначень, які використовують для передачі об'єктів та явищ на карті. До них належать способи кількісного фону, знаків руху, ізоліній, лінійних знаків, ареалів, картодіаграм, картограм, значків та інші. Розглянемо основні способи картографічного зображення на прикладі тематичної карти «Електроенергетика України». Поглянь уважно на мапу та її легенду. За допомогою способу значків на карті позначили електростанції та підстанції. Зверни увагу, що значки відрізняються формою, кольором та розмірами.
Чим більший розмір значка на карті, тим більша потужність підприємства. Зображення в кружечках, якими позначили електростанції, теж відрізняються залежно від того, які традиційні чи альтернативні джерела енергії вони використовують. За допомогою способу лінійних знаків на карті виділені лінії електропередач різної потужності напруги. Чим товща лінія, тим більше електроенергії вона передає на якусь відстань. За допомогою способу кількісного фону різними кольорами на карті позначено кількість виробленої електроенергії на одну особу за регіонами станом на 2018 рік. Поглянь уважно на легенду. Яким буде виробництво електроенергії на одну особу в регіонах, що виділені жовтим та зеленим кольором? Жовтим кольором позначені регіони, де виробництво електроенергії на одну особу становить до 100 кВт годин, а зеленим – понад 10 тисяч. Способом ареалу на карті виділене місто Київ. За допомогою знаків руху, тобто стрілок, виділений напрямок постачання електроенергії в Україні. Поруч із картою розміщені дві діаграми, які доповнюють її інформацією про електроенергетику України. Щойно ми розглянули основні способи картографічного зображення, які допоможуть тобі легко прочитати будь-яку карту. Детальніше з ними ти можеш ознайомитися за допомогою відео «Способи зображення географічних об'єктів та явищ на картах» у нас на каналі. Запам'ятай! Економічна географія – це наука, яка вивчає просторові процеси та форми організації господарської діяльності людей. Об'єкт вивчення економічної географії – господарська діяльність людини. Економічна географія належить до суспільної географії. Туди ж входять ще соціальна та політична географії, а ще географія населення. Географічне середовище – це частина природи, з якою взаємодіє людина. Під час вивчення економічної географії ти будеш використовувати карти суспільних явищ та процесів. Це група тематичних карт, які відображають різні аспекти соціального життя та діяльності людей. Щоб прочитати таку мапу, тобі потрібно знати способи картографічного зображення. Успіхів тобі в новому курсі з географії! Став уподобайку та підписуйся на наш канал.